Приємно познайомитись. Мене звати Тінаша. Хоча мало хто кличе мене по імені.
То це ти відьма? Зовсім не схожа.
Як нерозумно судити відьму за зовнішністю.
Ти використала магію, щоб змінити зовнішність?
Як грубо. Це все справжнє.
Я чув, ти жила сотні років, але у тебе жодної зморшки.
Ми живемо набагато довше, ніж люди. Моє тіло просто припинило старіти.
Мене звати Оскар Райс Інкріатос Лос Фарсас.
Фарсас? Ти з королівської сім'ї Фарсасів?
Я наслідний принц.
Нащадок Регіуса?
Я його правнук.
Що? Ти трохи схожий на нього.
Тінашо.
Налякав.
Чому? Налякав.
Майже ніхто не кличе мене на ім'я.
Моє бажання як переможця, щоб ти лишила цю вежу і вийшла за мене.
Я не можу на це погодитися.
Хіба не ти сказала, що зробиш усе, що зможеш?
Усьому є межа. Ні, не бути цьому.